Силою, здатною змінити хід всередині Російської Федерації, оцій мілітарний хід історії, є лише російська армія, якщо вона повстане проти Путіна. Це єдина інституція, яка здатна на рівні середнього офіцерства, певних частин військового особового складу, які розуміють, що це просто е- шмагання м'яса на полі бою, і направить свою зброю проти Кремля і проти чекістської верхівки, олігархату і чиновників, які паразитують не тільки на грошах Російської Федерації, на бюджеті, але й паразитують на життях громадян Російської Федерації. Це єдиний випадок. Таких багато в історії випадків було. Якщо згадувати, наприклад, останні там епізоди, це саме відречення від престолу Миколи Другого в останній момент зробила російська армія і російські генерали, які підштовхнули російського царя до цього рішення.